вісімдесят п'ять відсотків летальних випадків від ковід дев'ятнадцять за минулий тиждень – це люди віком від шістдесяти років і сорок відсотків інфікованих коронавірусною інфекцією саме з цієї категорії. Люди похилого віку перебувають у групі ризику через ймовірність важкого перебігу хвороби або смерті внаслідок неї. Статистика від Міністерства охорони здоров'я показує, що рівень вакцинації у цій віковій категорії доволі низький.
За час вакцинальної кампанії щеплено понад вісім мільйонів людей похилого віку. У категорії шістдесят шістдесят дев'ять років вакциновано п'ятдесят відсотків, сімдесят сімдесят дев'ять років – тридцять три відсотки, старше вісімдесяти років – лише дев'ятнадцять відсотків. Якщо ж рахувати з бустерними дозами, то показники будуть ще нижчі.
За даними МОЗ, перше бустерне щеплення зробили лише вісім відсотків українців. Ще не щепилися бустером дванадцять мільйонів українців. Відповідно, вони не мають повноцінного захисту від захворювання. Епідеміологи очікують пік нової хвилі коронавірусної хвороби в січні. Тому закликають усіх українців, а особливо з груп ризику, вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять та захистити себе від тяжкого перебігу хвороби. В умовах війни це необхідність, говорять лікарі, адже госпіталізований пацієнт від коронавірусу займає місце у лікарні, яке може знадобитись пораненому внаслідок бойових дій військовому або цивільному. Яна Біляєва, Харьковские известия.